Ми так часто запитуємо себе, а чого ж я хочу насправді? Серед списків цілей та чужих очікувань власні бажання губляться, як шепіт у галасі. Але істинне хочу, воно завжди поруч. Воно не кричить, не нав'язується, не тисне. Воно тихе, ніжне, проте дуже вперте. І якщо зупинитись і прислухатись, то його точно можна почути. Ні-ні-ні-ні-ні. Цю історію ви вже чули дуже багато разів в усяких ютубах, інстаграмах і в кожному другому курсі по саморозвитку. Просто відчуй, чого хоче твоя душа. Сьогодні ми знімемо з вами або спробуємо зняти цю рожеву обгортку і спробуємо подивитися, що ж там насправді стоїть за істинними бажаннями. Попереджаю, буде менш ванільно, проте, як завжди, чесно. Справа в тому, що ми робимо саме те, чого ми хочемо. Так, якщо здається, що мали би або могли би зробити щось інше, проте наш мозок, він ніколи не витрачає енергію. Просто усе, що ми робимо, це те, що насправді відповідає нашим потребам та бажанням в даний момент. Не пішли в спортзал, значить, не хотіли йти в спортзал. Цілий вечір серіали замість продуктивності, значить, відпочинок або просто знайоме задоволення. Це було саме те, чого ми прагнемо. Наш мозок роздає енергію тільки туди, де бачить для нас користь або порятунок. І якщо ми вмикаємо серію замість того, щоб іти бігати, саме це закриває нашу внутрішню потребу. Можливо, не ту, котру ми планували закрити, але в цей момент закриває ту, що треба. Свідомо можемо думати, я хочу в зал, я хочу тренуватись, тому що я знаю, які хороші будуть для мене наслідки, в мене є цілі, котрі відповідають ходженню в зал. Але глибше в підкоркових структурах емоційно-мотиваційний центр не збуджується. Тому і немає реального пуску поведінки. Якщо на думку про тренування не виділяється дофамін, немає такого передчуття, ох, як круто мені буде на тренуванні, то і дія ця тоді не реалізується. Зате серіал дає багато дофаміну. Там знайомі герої або якийсь яскравий сюжет. Тут дофамін легко і просто. І тому мозок обирає ось це, навіщо йому якийсь там зал? До залу ще дійти треба. Висновок. Якщо ми не йдемо в зал, а лягаємо дивитись серіал, значить, ми хотіли дивитись серіал. Значить, серіал був для нас ціннішим. Або, якщо бути точніше, в нас було два бажання або дві потреби. Піти в зал, потому-то, потому-то, і подивитись серіал.
Потому-то, потому-то. Тобто в мене може бути і мільйон потреб одночасно. Наприклад, мені зараз поїсти, бо я дуже голодна, чи мені зараз піти в туалет, бо я вже давно терплю. Тобто дві потреби одночасно. Проте, чого ми хочемо більше, це визначити дуже легко. Просто подивіться на факти, що ви зробили. І якщо ми обрали дивитись серіал, це означає, що потреба дивитись серіал, вона переважила. Тобто тут не треба ходити до гадалки або розкладати карти Таро. Хочете дізнатись, чого хоче людина? Просто подивіться на те, що вона робить. Хочете дізнатись, чого хочете ви, в чому полягають ваші істинні бажання, просто подивіться на те, що ви робите. І, можливо, ви розчаруєтесь, але зато це чесно. Якщо людина, наприклад, вам каже: я так хочу стосунків, проте вона не в стосунках, і вона навіть не ходить на побачення. Вона не хоче стосунків. Точніше, знову ж таки, можливо, в неї в свідомості є бажання стосунків, проте бажання протилежне, котре не мати стосунків, воно переважає, якщо в людини немає стосунків. Якщо людина каже, я хочу вже нарешті піти від цього аб'юзера, проте вона тільки говорить, говорить, говорить і говорить, але залишається з ним. Значить, вона хоче залишатись з ним більше, ніж піти. Тобто в неї одночасно є потреба і піти від нього, тому що вона втомилась від постійних сварок. Проте потреба залишатись також є. І якщо ми дивимося на факти реальності, і людина по факту в стосунках залишається, значить її потреба там залишатись більша. І, можливо, і не треба її рятувати тоді. Тож, хочете дізнатись свої реальні бажання, просто подивіться на те, що ви робите. А якщо ви хочете щось змінити, то розбирайтесь, а чому вам хочеться саме цього. Наприклад, я хочу кожен день тренуватись. Проте кожен день закінчується переглядом серіалів або тіктоків. І я така, так, окей. Я думаю, що я хочу тренуватись, проте по факту я хочу дивитись серіали. А чому? Наприклад, я розумію, що за день я так багато нервую під час роботи з клієнтами, що просто тренуватись ввечері вже, ну, це unreal, це нереально для мене. І тоді мені треба або працювати над тим, щоб менше нервувати під час роботи, або мені треба враховувати цей свій аспект, це своє нервування і тренуватись тоді, наприклад, в іншу частину дня, або якщо є можливість посеред дня, або зранку. Або, наприклад, тренуватись під серіал. Чому ні? І ще дуже важливий момент.
А наші бажання, вони, так би мовити, не падають з неба. Вони формуються переважно від відношення людини до себе. І якщо, наприклад, в мене до себе повага, то і життя, то і бажання формуються ті, котрі призведуть до життя. Тобто в них є життя, да? Щось там створити, якось собі допомогти, сходити там до лікаря, якщо мені треба сходити до лікаря, потренуватись і так далі. Проте, якщо в мене до себе багато огиди, ненависті, сорому до себе, то і бажання будуть, відповідно, більше призводити до руйнування, тобто не до створення, не до життя, а навпаки до руйнування. Наприклад, наїстись чогось шкідливого, або цілий вечір витратити на TikTok, або там випити, покурити, ніч витратити в нічному клубі замість сну. І, можливо, це часто виглядає як лінь, проте в цьому може бути не лінь, а саморуйнівна поведінка. І ця тема вже набагато глибша, ніж просто сказати «це лінь». Як одна клієнтка мені розповідала про те, що вона цілими днями лежить і тільки в ігри грає. І я їй кажу, що, слухай, дуже схоже на руйнування себе. А вона мені така: ні, яке руйнування? Я себе так люблю. От якщо якраз я буду змушувати себе ходити на тренування або ходити на роботу, то от так я себе не люблю. А ось те, що я роблю, це я себе люблю. Тож слухати свої бажання чи ні, це вирішувати вам. Проте важливо хоча б усвідомлювати, звідки ноги ростуть. З любові чи з ненависті. І якщо з ненависті, то важливо хоча б не обманювати себе і не називати це любов'ю. І ще приклад. Якщо на консультації, наприклад, людина каже, я хочу піти на роботу, проте ми бачимо, ще раз, да? Хочеш зрозуміти, чого людина хоче, подивись на факти, що вона робить. Якщо людина каже, я хочу піти на роботу, то ми прибираємо в сторону те, що вона каже, і розбираємось з тим, а чому вона насправді цього не хоче. Те саме раджу вам. Вам здається, що ви хочете почати якусь нову справу або хочете спробувати щось нове, проте ви цього не робите. Розбирайтесь з тим, чому ви не хочете цього робити. Хочете піти в стосунки, проте по факту ви бачите, що ви в них не йдете, розбираєтесь з тим, а чому насправді ви йти туди не хочете. Сварите себе за те, що ви цілими днями дивитесь серіали, А вам би хотілося кожен день тренуватись, розбираєтесь з тим, а чому насправді вам не хочеться тренуватись і хочеться цілими вечорами дивитись тіктоки або серіали. Тому що люди, вони часто не розбираються, а вони просто сваряться. І це ні до чого не призводить, тому що вони так і не розуміють причину їх поведінки. Наприклад, людина, котра каже, я хочу піти на роботу, але по факту на неї не йде, в неї є причини, в неї є точне пояснення, чому вона цього не робить, просто вона їх не усвідомлює, тому що вона замість того, щоб розібратись, поцікавитись собою, а чому я не йду на роботу, вона себе сварить і тоді зрозуміти ту себе, котра на роботу не йде, немає можливості. Так само і з переїданнями. Людина переїдає, вона планує собі, що вона не буде переїдати, проте вона переїдає, і вона замість того, щоб розбиратись, а чому я насправді хочу переїдати, тому що, ще раз, якщо я це роблю, значить я хочу це робити. І вона не розбирається з цим, не цікавиться, і тому і можливості помінятись немає. Розумієте, тому що для того, щоб поміняти свою поведінку, треба розібратись, а чому ця поведінка зараз така? А люди собі навіть зізнатись не можуть, що вони хочуть насправді дивитись тіктоки, тому що вони одразу почнуть себе сварити. І якщо вони будуть себе сварити, вони нічого не змінять, тому що вони не розберуться, чому саме так. І все продовжиться так само, і вони знову будуть просто на себе нападати. І ще насправді ця штука дуже допомагає з відчуттям провини. Наприклад, якщо я переїла і я себе сварю за переїдання, то це означає, що я не можу собі зізнатися, що я насправді хотіла переїсти. Про це я розповідала детально на новому міні-курсі «Як не заїдати емоції 2.0» і всіх запрошую в описі до цього відео. Якщо я, наприклад, з кимось обговорювала когось за спиною, і я така себе звинувачую, сварю всю дорогу, як я могла, я же не хотіла. Ні-ні-ні, я саме цього і хотіла. Якщо я обговорювала когось за спиною, значить я хотіла це робити. А тепер треба розібратись, а чому я цього хотіла. І саме тоді, можливо, наступного разу я цього не зроблю. А якщо просто себе сварити або думати про себе як про ту, котра хоче лише бути продуктивною, лише в зал ходити, лише любити цих людей, вона хоче для себе всього найкращого, ну то діла не буде. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.